Благодійний ярмарок вживаних іграшок пройшов у парку Шевченка 13 липня. Його мета – подарувати іграшкам друге життя та задонатити на відновлення Охматдиту. Ініціатором заходу стала громадська організація «23-й мікрорайон».
Ми самі багатодітні батьки. Іграшки – це болюча тема, яка їх багато-багато, вони накоплюються. І щоб вони просто так не лежали десь в куточку, ми вирішили, що треба іграшкам нове життя, щоб хтось інший теж їх погрався, щоб дітки обмінялися іграшками і весело провели час.
На ярмарку також були представлені картини вихованців творчої майстерні Анни Панкратової та в'язані іграшки від Вікторії Косяк. Також проходили майстер-класи та розваги від аніматорів.
Різноманітні іграшки – це від маленьких з кіндера до великих м'яких іграшок, навіть толокар там хтось продає, дитячий візочок такий, як з магазину. Ну, будь-які іграшки діти продають, які діти вирішили, що вони вже ними награлися, що досить, треба дати їм нове життя.
Понад 20 учасників виявили бажання продати, обміняти або подарувати свої іграшки. Серед них була і Анна Пономаренко.
Ці іграшки були обрані саме дитиною, вона залучила своїх друзів, і діти відгукнулися з огляду на те, що хотіли задонатити на ЗСУ, потім на Охматдит. Діти наші самі обрали ці іграшки, самі вирішили прийняти тут участь, мама їм посприяли, наша громада також долучилась, Попельнастівська територіальна громада активно взяли участь, тому ми тут допомагаємо дітям.
Усі виручені під час благодійного ярмарку кошти, а це трохи більше 4,5 тисяч гривень, перерахують на відновлення дитячої лікарні «Охматдит».